Добрий день. Сьогодні п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Наливаються грушки сорту Вікторія зимова два. Вже такого розміру. Отака зима в нас. Пошуткував, вони не наливаються. Ну, оце вони залишились. Це повторне цвітіння було. Так у Яблунівській буває, в Дельбар, Дельбар'ю у мене. І оце Вікторії зимової два. Теж отак. Бачите, вони відцвілися і от так налились. І от за зиму вони навіть, ну так, прив'ялись, не повністю змерзли, не почорніли. Ще, видать, підкачка якась іде трохи. У нас ось будуть морозці. Зима так пройшла без морозів майже. А зараз обіцяють до мінус восьми так. На два тижні морозці будуть. Сьогодні около нуля, сніжок іде невеликий. Отак. Там після цих морозців займусь уже, може, щось собі пересаджувати, які саджанці. І, можливо, буду висилати саджанці, кому в лютому підійде таке. Такий зимовий сад. Ну і буду займатися обрізкою, мабуть, уже потім. Ну, на цьому все. Всім всього найкращого, всім миру й добра.